Вони працюють і вдень, і вночі. Попри крижаний дощ, сніг та морози.
Були такі моменти, що 10 градусів морозу, а нам приходилося в'язати арматуру.
На Криворіжжі понад 350 робітників трудяться над зведенням магістрального водогону, який має повернути стабільне водопостачання району. До будівництва залучили майже 100 одиниць спецтехніки. Аби обхитрити погоду, використовують спеціальний зимовий склад бетону та обігрівають конструкції.
Буквально вчора приймали 46 кубів бетону, і цілу ніч ми гріли тепловими пушками, підігрів повітря для того, щоб бетон якісніше схвачувався.
Система трубопроводів підніматиме воду на висоту 100 метрів. Нині на насосних станціях встановлюють надпотужне обладнання, яке здатне це зробити. Прокачку води забезпечуватимуть ось такі величезні польські насоси із німецькими електродвигунами. Потужність кожного 1,2 мегавати, тобто це в 1000 разів більше, ніж найвибагливіші побутові прилади. Головна мета – подати воду з річки Інгулець до південного водосховища, рівень в якому впав через теракт на Каховській ГЕС. Загальна потреба Криворіжжя – 400 тисяч кубів води на день. Її подаватимуть чотирма гілками, протяжність кожної – 27 кілометрів.
Вже в цьому місяці ми плануємо розпочати тестові пуски води по постійній схемі. У нас зараз іде і монтаж насосів, працюємо в цілодобовому режимі, і приєднання самої основної труби до насосних станцій, встановлюються узли розподілення електроенергії та електроструму.
Першу гілку водогону на Криворіжжі запустили ще влітку минулого року. Нині на черзі інші.
Зараз на добу дається більше 200 тисяч кубів води. І завдяки цьому об'єму вже з'явилася така можливість, подалась вода до Апостолівської громади.
Попри тяжкі погодні умови, один з найбільших інфраструктурних проєктів незалежної України вдається реалізовувати за графіком, кажуть підрядники. Сил додає розуміння важливості будівництва.
Щоб зробити водогін, щоб була якісніша вода і в повному обсязі, щоб люди не страждали.
Загалом на Криворіжжі та Нікопольщині вже уклали 94% трубопроводу. Після завершення робіт проведуть комплексний технічний аудит та оприлюднять вартість будівництва. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.